Коли у гості приходить онучка, в уяві трапляється всяке. Тим часом про ваше серце дбає кардіомагніл. Маленькі сердечка для активних сердець.
Авдіївка. Третя штурмова бригада показала унікальні кадри нічного бою. Бійці проривалися крізь бойові порядки ворога на захоплені противником ділянки міста. На кадрах із приборів нічного бачення бій у дачному кооперативі, щільний контакт та вогонь.
На броню йду!
У третій штурмовій повідомляють, що на Авдіївському напрямку фронт вдалося стабілізувати. Заступник командира бригади Родіон Кудряшов розповів про ситуацію і закликав західних партнерів не зволікати з поставками озброєння, нагадавши, із чим доводиться мати справу українським бійцям на полі бою.
Що таке безпосередньо керований авіаційний боєприпас? Це змога противника точково завдавати ураження по цікавим цілям до нього. Така кількість боєприпасів, які розривалися поряд з нашими військовослужбовцями, як вони це транслюють, спонукали такі сейсмічні дії, і було відчуття, що навколо починається землетрус. Тому на сьогодні продовжують вестися бої, але це зараз формат виключно одиноких спроб противника щодо штурмових дій, ну і продовжується масоване закидання артилерією нашого переднього краю. Я не бачу, що противник на сьогодні міг розвивати оперативний успіх на напрямку в короткий час.
Авдіївський, Мар'їнський та Новопавлівський напрямки нині найгарячіші на фронті. Понад три десятки бойових зіткнень з ворогом здійснили там українські воїни. Загалом же за добу по всій лінії розмежування зафіксовано понад 80 боїв. Ворог невпинно накриває як наших оборонців, так і цивільні помешкання артилерією, авіаційними снарядами та ракетами. Таких зафіксовано понад 250 ударів за добу. Усі вони супроводжуються спробами росіян штурмувати позиції ЗСУ. На Бахмутському напрямку таких ворожих натисків вдалося відбити 14. Зокрема, у районах Богданівки, Кліщіївки та Андріївки. Ще 11 ворожих атак захлинулися об наш захист на Запоріжжі, біля Малинівки та Роботиного. У відповідь українська армія завдає окупантам значних втрат у живій силі та техніці. Окрім бойових зіткнень, знищено 10 районів зосередження ворожої сили, 10 зенітно-ракетних комплексів і понад 4 десятки артилерійських систем.